Ми проходимо крізь війну, яка змінює кожного українця та українку, залишаючи на серці глибокі шрами, вилікувати які може лише Господь. Тому команда українських перекладачів-волонтерів для матеріалів у застосунку Біблії, який ми всі знаємо під іменем YouVersion, створила план читання Біблії, присвячений проживанню досвіду війни. Зі згоди авторів цих текстів зараз ви маєте нагоду прослухати ці змістовні роздуми та історії, що надихають, у двох попередніх та у цьому епізоді християнського подкасту. Нехай це буде нагадуванням для кожного, що після найтемнішої ночі настає світанок, а Бог вірний своїм обіцянкам навіть посеред лиха. Тож укріплюймося у вірі та підтримуймо одне одного. Розділ шість. Робота з дітками в часі війни. Автор Демченко Галина. Я мама двох діток. Тому коли почула вибухи, то перші думки були про їх безпеку. Куди бігти? Що взяти з собою? А що, якщо мене чи чоловіка не стане? Та перші місяці пролетіли досить швидко, і наступило щось схоже на спокій та впевненість. І тоді з'явилося питання: а що ж робити далі? Так, є волонтерство, недільна школа, інші служіння. Але хотілося ще більше служити, ще більше показати оточенню, що є Ісус, і навіть в ці складні часи Він поруч. Тоді ми почули про таку форму роботи з дітьми, як денні центри. І це було саме те, що потрібно. Ми знайшли шлях служити дітям, а через дітей – батькам. В Євангелії від Марка, розділ десять, вірші чотирнадцять та п'ятнадцять, написано слова, які, мабуть, чув кожен. «Пустіть дітей до мене і не зупиняйте їх, бо Царство Боже належить таким, як вони. Істинно кажу вам, хто не приймає Царство Боже так же щиро, як мала дитина, той ніколи в нього не війде». Але чи задумувалися ви над цими словами? Тільки працюючи з дітьми, бачиш, як вони реагують навіть на найменші приємності. Коли ти новенький, а тебе вітають як улюбленого друга. Коли тебе зустрічають оплесками. Коли до тебе підходять і дарують якусь дрібничку. Коли говорять компліменти просто так.
Коли і список можна продовжувати нескінченно. Але всі ці коли показують, наскільки чиста дитяча душа і як вона реагує на навколишній світ. Навіть коли хтось ображає, діти прощають легше, щиріше. Особливе Господнє благословення бачити духовні зміни дітей, з якими працюєш. Коли хлопчик, який на початку зустрічей говорить «Бог дав мені кулаки, щоб я міг битися», через півроку молиться «Дякую тобі, Боже, що ти нас любиш і даєш сонечко, дощ, сніг». Проте діти теж відчувають війну. І коли чуєш дитячу молитву, щоб скоріше закінчилася війна і наші солдати не гинули, дуже тяжко втримати себе від сліз. Та ми віримо, що Бог – наша опора і твердиня. Він більший за всі небезпеки цього світу і збереже своїх дітей. І коли працюєш з дітьми, то ця віра тільки підкріплюється та множиться. Як сказано в Ісуса Навина, перший розділ, дев'ятий вірш, «Чи ж не наказав я тобі, будь сильний та відважний? Не бійся й не лякайся, бо з тобою Господь, Бог твій, у всьому, де ти будеш ходити». Розділ сім. Проживання радості в часи війни. Автор Павло Тоюнда. Одного похмурого ранку, взимку дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років, долаючи пішки довгу та слизьку дорогу довжиною три з половиною кілометри на роботу, я боровся не тільки з ожеледицею. До мого серця закралися незадоволення та роздратування, що нагнали смутку. Все почалося з того, що мені не вдалося посмакувати запашною кавою та гарячим сніданком, як щоранку, через відсутність електроенергії. До того ж, я почувався невиспаним. Порівнюючи цю просту ситуацію з іншими надзвичайно складними, в яких опинилися люди під час війни, розумію, що тоді не мав права бути незадоволеним. Але чомусь я піддався виснажливому впливу негативу в собі. Невдовзі мої думки звернулися до Бога з запитаннями. Хіба ж ти не міг зробити цей ранок інакшим? Чому доводиться переживати незручності через інших? Чого ми, українці, змушені страждати через несправедливу війну? Скільки ще беззаконня триватиме? Невдовзі Господь відповів, але спочатку без слів. Моє серце наповнило приємне тепло.
У голові з'явилися такі думки. Важкі миті, а для кожного вони різні, призначені для того, щоб відчувати Бога ближче та ставати більш залежними від Нього, навіть тоді, якщо все звичне та дороге зникне, Він є завжди. Хоча лід умить не розтанув під ногами, сонце не визирнуло з-поза хмар, а кофеїн усе ще не курсував організмом, я вже почувався дуже добре. Коли не зважати на почуття вини перед Господом, яке швидко розвіялося після слів пробачення. Спокій, а за ним і радість огорнули мене. Війна триває, приносячи горе, біль і втрату. Через це багато людей забули, що таке радість. Але без неї життя втрачає свої барви. Справжня радість, яка є в Господа, доступна для кожного, хто перебуває в ньому. Вона зцілює поранене втратою серце, проганяє гнітючий смуток, витирає гіркі сльози та залишається завжди. Молімося за тих, які потребують неземної радості. Плачмо з тими, які riдають, але не зупиняймося на цьому, вкажімо на Христа, спільність із яким і Його живе Слово через Духа Святого несе досконалу радість для кожного. Нехай вона буде нашою силою, що підтримуватиме дух українців.